Далі слід згадати, напевно, про історичну постать Михайла Тучемського. Ми з вами частково з ним вже ознайомилися, коли були на подвір'ї біля нашого замку. Слід звернути увагу, що він був засновником самого братства, він був директором першого історичного музею, а зокрема він був релігійно-освітнім та громадським діячем, публіцистом і краєзнавцем. Братство імені князів Острозьких відіграло велику роль в нашому музейному житті, тому що саме завдячуючи їм було зібрано чимала колекція, музейна колекція. Вона складалася з різноманітних книжок, різноманітних церковних речей, також були зібрані документи тощо. А як, на вашу думку, яким одним із перших експонатів був записаний до фондової книги нашого музею? Хто-хто? Острозька Біблія?
Супер, Острозька Біблія в Острозькій академії.
Так, молодці. Це дійсно унікальний і цікавий експонат, який експонується в нас в Острозі. Їх є таких три Біблії, але, зокрема, більш докладніше про дану книжку вам розповість отець Михайло. Прошу.
Доброго дня. Раді вітати вас на нашій нічній екскурсії. Дуже приємно, що є люди, які ще цікавляться історією краю, України. Дуже приємно, що ви тут до нас завітали. І в цій залі ми сьогодні поговоримо про Острозьку Біблію, про шедевр слов'янського книгодрукування 16 століття, яка побачила світ завдяки старанням, намаганням і фінансовій підтримці князя Василя Константина Острозького. В князя, багатої заможньої людини, який був розумний, освічений, він розумів, що потрібна освіта, академія це підтверджує його. І в нього була мрія надрукувати в Острозі православну Біблію, яка б відповідала церковному канону, тобто повну Біблію. Біблії вже були православні, і рукописна була 14 століття, і друкована початку 16 століття в Празі білорусом Франциском Скориною. Але там в тексті були проблеми. Особливо Старий Заповіт, там половину тексту не було, так були помилки, і це якби каноном не вважалося. А князь хотів, щоб всі знали, що є східні слов'яни, і у них є своє святе письмо. І от князь замовляє Новою поштою 16 століття списки Біблій на трьох мовах, які колись вважалися від Бога: давньоєврейською, грецькою і латинською. Списки приїхали, але потрібні люди, які б це все розібрали. І князь запрошує в Острог викладачів, перекладачів, науковців з дуже крутих західноєвропейських університетів. В нашому місті були представники Падуї, Венеції, Афін, Праги, Варшави, Кракова.
Люди працювали над текстом, а надрукувати Біблію князь запросив в наше місто видатного друкаря 16 століття Івана Федорова. На той час він вже був у Львові, недалечко, приїхав. 5 років тривала підготовча робота. А 12 серпня 1581 року світ побачила знаменита Острозька Біблія, перша повна Біблія. В книзі 1256 сторінок. Друкованих знаків, літер 3 мільйони 240 тисяч. Навіщо ці подробиці? Справа в тому, що вчені в цій книзі не знайшли жодної помилки. Ні однієї опечатки в цій книжці немає. Це унікальна штука для всього світового друкарства. Вперше в світі в одній книзі шість типів типографських шрифтів. Книга надрукована чорною і червоною фарбою. І що цікаво, вперше в Європі Острозька Біблія друкувалася відразу двома фарбами – чорною і червоною. Засновник друкарства європейського Іоганн Гутенберг, німець з Майнца, друкував спочатку, скажімо, чорною фарбою, потім, скажімо, червоною. А Федоров удосконалив верстат і друкував відразу двома. Ну і тираж. Як на той час, це був космос. За рік надрукували 1500 екземплярів. Це дуже багато. П'ять книжок в день. На сьогодні, от на цю хвилину, коли ми з вами спілкуємося, острозьких біблій, відомих для науки, в світі є 351 екземпляр. На всіх континентах Землі, ну, крім Антарктиди. Да, Тарас Віталійович?
Так точно.
Там холодно. І в Україні 77 примірників є, в Острозі три. Один зберігається в замку, ось тут, а другий зберігається в сейфі в ректора в академії. А, ні, в президента тепер. В сейфі президента в академії. Ми спитали, чому не в експозиції, каже, що нема сигналізації. У нас є. І третій екземпляр, власне, про який ми з вами говоримо, зберігається в музеї книги і друкарства міста Острога в Луцькій надбрамній вежі. Запрошую, кому цікаво. І цей екземпляр для острожан найрідніший і наймиліший, тому що ця книжка, яка зберігається в музеї книги, тут народилася і все життя живе тут, поруч. Деякий час була в приватній власності. І ось коли відкривали собор Богоявленський, його відновили. Відновили і відкривали в жовтні, 13 жовтня 1891 року.
Землевласник, меценат з містечка Гоща, знаєте, Гоща? Олександр Злотницький подарував оцей екземпляр Острозької Біблії в Богоявленський собор. Але цікава деталь. Він подарував її не як богослужбову книжку, а як музейний експонат. Тому що є покаральний запис в Біблії, і там сказано, що книга повинна зберігатися в соборі не як богослужбова, а за склом, тобто у вітрині. І в соборі, в церкві був музейний куточок, поки не було музею. Там стояла Біблія, стояв п'ятисвічник, ви його тут наверху бачили, бронзовий, і мощі святого Федора Острозького, рака з мощами Федора Острозького. Такий був музейний куток, а потім це все переїхало, ну не все, переїхало в музей. І, до речі, цей екземпляр, що зберігається, про який ми з вами говоримо, він міг загинути. В 50-ті роки була радянська влада, все було з релігією дуже скрутно. І Біблія лежала в соборі, який не отоплювався. А для стародрука, для паперу старовинного потрібна обов'язково атмосфера. В першу чергу вологість і температура, і щоб менше сонця, менше ультрафіолета. Книга лежала зверху, тонни сонця, не топилося, вологість 100%, взимку мінус 20, влітку плюс 30, і книжка почала псуватися, вона набралася вологи, вона розбухла. І наші музейні попередники зробили дуже цікавий такий хід. Ход конём. Це вже йде екскурсія? Чи... А, тільки у нас час є, так, ще? Окей. Вони написали лист першому секретарю Острозького райкому партії. В райком партії написали про Біблію. Кажуть: «Товариш секретар, просимо вашої допомоги, потрібно врятувати дуже цінний музейний експонат. Правда, є одне але, це Біблія. Ми знаємо, що Бога нема, релігія опіум для народу, але це, розумієте, це Біблія, яку надрукував Іван Фьодоров. Москва, старший брат, дружба народу». Ну, на дві сторінки. А він почухав потилицю, позвонив в Рівне, в область. «Алло, Іван Федоров наш чоловік?» «Наш». Окей. І документи передати Острозьку Біблію як музейний експонат з собору в Острозький краєзнавчий музей. І з 11 квітня 1952 року ця Біблія була в замку, а з 10 грудня 1985 року у музеї книги, яка й досі там знаходиться. Будь ласка, чекаю вас на екскурсію. Але ми